Вітаю тебе, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях. Приїхали до мене батьки в Німеччину. Ну, вірніше сказати, не до мене приїхали в Німеччину, а взагалі приїхали в Німеччину, але туди само, де я живу, тобто в Баварію. І в цьому відосику ми розповімо, де їх заселили, через які табори вони пройшли. Коротше, вісім місяців пройшло з того, як я приїхав до Німеччини, а тепер вони, чи є якась різниця, що як було. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Приїхали мої батьки всередині вересня і, звичайно, перший табір, пункт прийому біженців у Мюнхені, той самий, де були і ми, коли тільки приїхали, він до сих пір приймає біженців. Ну, як довго це буде, ніхто не знає, але поки що приймає. В принципі, в Мюнхені було те ж саме в них, як і в нас. Така сама плюс-мінус кімната, трішечки, може, менша та трішечки більш засрана. <laughs> Позалишаю в описі посилання на свої відосики, хто не бачив, де ми були, приїхали в Мюнхен, потім нас переселили були до намету. Але в Мюнхені в первинному таборі ми були цілих три тижні, плюс-мінус. А вони плюс-мінус десь тиждень. І після тижня проживання в цьому первинному таборі їх перенаправили вже до намету. В нас намет був в Мамандорфі, а в них в Мюнхені, на околиці Мюнхену.
Ось так виглядає палаточне містечко під Мюнхеном. Прибрано все. Це, звичайно, не будівля, але все ж таки треба подякувати німецькій стороні, цій землі, що надала прихисток для багатьох людей. Всі комунікації під'єднані, є окремо душові кабіни, туалети. Все прибирається, все чистенько. Є територія, на якій можуть діти розважатися, м'яча гуляти. Є мусорні баки, куди ви можете сміття своє виносити. В столовій гарні, гарно кормлять. Поруч знаходиться багато магазинів. Це територія колишнього аеропорту. Зараз частина тут зайнята під палаточне місто для біженців. Не тільки біженців з України, а й різних інших біженців, яких тут тимчасово розселяють. Біля кожної палатки стоять апарати, які нагнітають повітря тепле.
Це так освітлюється територія лагерю вечором. Достатньо світло, абсолютно не страшно. Біля кожної палатки є охорона.
Так ось, умови проживання в цьому наметі були плюс-мінус такі самі, як у нас в Мамандорфі. В нашому наметі в Мамандорфі нас ніхто вже не годував, тобто ми вже нам видали були купони, самі купували їжу, самі готували, а тут їх продовжували ще годувати, як і в первинному таборі. Що було гірше, так те, що в нас, наприклад, в наметі в Мамандорфі були стіни все-таки високі, хоч і тоненькі, але принаймні, коли ти становився просто в свій зріст, ти не бачив сусіда через стінку, а вони бачили. Після тижня проживання вже в таборі їх відправили вже далі по етапу, тобто в них такий процес виявився достатньо швидкий, тому що в нас табори всі ці два перших зайняли, ну, скільки там, більше місяця, так? А вони вже за два тижні пройшли їх. Їх направили далі. Але не як нас вже на кінцеву зупинку, тобто третя зупинка в нас це було вже соціальне житло, оцей от дім, в якому ми живемо разом з іншими сім'ями, а їх направили знову ж таки в перевалочний пункт, але вже в Фюрстенфельбруку в самому. Невеличка вставочка з роз'ясненнями, тому що під час зйомок оце от табори, намети в наметах, табори, табори в наметах, і такий сумбур вийшов. Коротше, після мюнхенського намету перенаправили українських біженців, ну, разом, звісно, з моїми батьками, до вже стаціонарного табору Фюрстенфельбруку. Це також якась військова база колишня, чи якесь льотне училище, коротше, щось військове. І там залишалися купа цих от казарм, куди заселяють біженців зі всього світу, не тільки українців. І ось при цих вже старих, можна сказати, капітальних будівлях з таборами <laughs> також розкинули намети на вулиці для тимчасового розселення оцих от нових потоків українців, щоб їх далі кудись перерозподіляти. Тобто їх направляли до намету при цих от великих здоровених таборах, але вони потрапили не в намет, а саме в капітальну будівлю, де, власне, залишилися жити. Чому? Розповім далі. Заселили їх було одразу до великого гуртожитку, вже готового, з двох причин. Перша причина – це тому, що моєму батьку стало погано під час його, скажімо так, транспортування до цього намету, тому що він вже достатньо літня людина. І друга причина – це те, що якась виникла помилка, що мою маму не внесли до переліку. Коротше, вони не врахувалися як подружжя, їх обох записали як чоловіків і направили, типу, на переселення просто в спільну кімнату разом з чоловіками. Батьку погано, мама взагалі по папірам їхнім йде як чоловік, і вирішили їх одразу туди заселити та не морочити собі голову. І ось їх заселили були в цей табір в малесеньку кімнатку, здається, сім метрів квадратних чи щось таке, розраховано на одну людину, бо не було куди. Добре це чи погано, невідомо, тому що всіх тих людей, які жили там також в наметі, десь через тиждень знову ж таки почали розселяти вже по іншим вже гуртожиткам. І кому як пощастило, когось відправили в новозбудований гуртожиток великий, когось направили в старий гуртожиток великий. Ось одна людина, яка також була з моїми батьками та знала їх, її направили чоловіка до нас в наш, в наш будинок, де ми живемо. Там якраз є декілька місць вільних, і ось його в спільну кімнату до чоловіків направили. Батьки були, в принципі, задоволені, тому що гарна інфраструктура, поруч є автобусна зупиночка, недалеко є магазинчики, тобто все досить файно, крім того, що, звісно, таки кімната була дуже маленька, двохярусне ліжко, <laughs> обидва похилого віку, а комусь все-таки потрібно лазити на другий поверх.
Ось таку кімнату у гуртожитку заселили нас. Це тимчасове житло, але всі комфортні умови, є все для того, щоб комфортно жити якийсь час. Після цього нас переселять вже постійне житло і дадуть прописку. На жаль, ліжка в два яруси, але є все. Ліжко, постільна білизна, дві шафи, гарний стіл, холодильник новий абсолютно. Все добре, тепло.
Тому їх в ту кімнату заселили, але, скажімо так, тимчасово, тобто їх поставили потім на переселення в якусь іншу кімнату, скоріш за все, в цьому гуртожитку. І так і склалося десь тижня через півтора-два, напевно, звільнилася вільна кімната в цьому ж таки гуртожитку, але вже двомісна, і їх переселили вже в нормальну велику кімнату.
Ось таку кімнату нам дали. Переселили нас з одномісної кімнати у двохмісну кімнату. Ми дуже задоволені. Кімната велика, гарна, це там ще стоїть кровать від бувшого проживальця. Ну, ще поки що у нас тут трошки розкидано, але вже нема двохярусної кроваті. Дуже задоволені.
Що нас тоді заселяли куди-небудь і так на вдачу, куди ти потрапиш, так само і зараз, на вдачу куди-небудь, куди ти потрапиш. Так що ось такий вийшов невеличкий відосик. Пишіть в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Обов'язково підписуємося на наш канал, ділимося посиланнями зі своїми друзяками. Як завжди, з вами був я,